Это нужно? Это нужно?
Это мне нужно, я хочу сюда паштет переложить и
Хорошо, давай убираем и начинаем выдавать. Как у тебя дела, Руслан? Ты все успеваешь?
Все нормально, мне только надо пюре сделать, а еще полбу. Все, пора уже суп блендерить, потому что я крупно нарезал свеклу, чтобы в ней больше вкуса сконцентрировать. Стою, перебиваю, смотрю, что густовато. Раз, водички долил, два, короче, вода уже закончилась. У меня все, у меня вся жизнь перед глазами. У меня там детство, как я ел в 6 лет шашлыки, <laughs> там, короче, как я первый раз в школу пошел, <laughs> там просто вся жизнь вот в этом, вот в блендере просто, падающем на пол.
Все нормально.
Да ненормально, мы без супа. Вижу весь просто мой охренительный суп, который я его так еще долго делал, зараза. Ну, специально, чтобы повкуснее.
Давай быстро что-то делаем. Ребята, я говорю...
Как бы, ну какого оставлять блендер с ногой?
Стою, думаю, так, все, быстро делаю новый суп. Хорошо, ладно. Сколько у нас времени осталось? Смотрю, там 5 минут. Да какой новый суп?
Туди, що ти зробив, Саша? І як ви думаєте, я йду до шокера, стоїть багато людей і дивлюся, висока температура в шокері. Хочу зробити менше. Посмотрите, що він зробив. А я вже лежу на підлозі і чувствую, як в мене все тіло липке, мокре. Я не знаю, як вам передати ці емоції. Мене мама вб'є, в мене от всі штани, вся рубашка, просто ви це не бачите, ззаду все в кефірі. Встав, обтрусився, всі кінцівки відчув, руки все відчуваю. Все, побіжав далі. Дивлюся, кефір скапає. Ну, коротше, зрителі, це капець.
Біжу я з цим м'ясом і як? Ірина! Та що ж опять?
Іра веде активну полову життя.
Вона любить підлогу на мастер-шефі.
Я готовлю, відстаньте від мене. Поржали і хватить.
Іра, можна ще одну шутку? Можна ще одну шутку?
Ну?
Ти так любиш мастер-шеф, що готова цілувати пол тут, да?
Карась досить кістлява риба. Ви добре філе зачистили?
Я старался их удалить максимально.
Звісно, з річковою рибою важко працювати. Зробити охайну форму, видалити всі кістки. Можливо, я не був би здивований, якби знайшов кілька кісток.
Та коли я трохи зачепив філе і знайшов 3, 4, 5, 6, можна і далі їх рахувати.
В рыбе миллион тысяч костей. Блин, ну вообще там.
Ви використали пастернак у пюре замість ямсу. Знаєте основну характеристику ямсу? Він досить м'який і ніжний. І в Латинській Америці ми його порівнюємо з бавовною. Має таку пухку текстуру, яка тане в роті. Скуштувавши ваше пюре, можна сказати, що пастернак – це найвіддаленіший продукт, яким можна було замінити ямс.
Я вообще не мог понять, что с Леней. Леня один из самых сильных у нас на проекте.
Я разлил крем тупо на столах, на полу.
Что он сделал? Соуса нема.
Ручки, крючки, ну ладно. Не буду хлопца обижать, он молодый еще.
Да нам хватит, ребят.
Не, его хватит, его хватит. Кто упал? Руслан, его хватит.
Я не хотел человека оскорблять. Ну, повезло, что я его не оскорбил. Ну, как сказать, ты вообще без руки какой-то, не понимаешь, что ты что сейчас чуть не опустил на колени всю команду. Ну, так получается, что все фартухи бы одели, потому что крема бы не было.
А толстые всегда медленные.
<laughs> Зачем вы так говорите?
Не, ну она медленно, понимаешь, а тут плюс это, они по натуре медленненькие, а плюс теряешься.
Все, Дарина молодец, давай!
Все?
Палка! Палку возьми!
А де вона?
Я говорил ее на место ложить!
Куди я її діла?
Вот теперь полчаса будет палку искать.
А я не бачу, де я її кинула.
Давай!
Ми вже кінчаємо. Ну, кінчайте, думаю, кінчайте. Разлил по формам эти начинки, отнес.
Один шокер работает.
Я не знаю. Я подхожу, открываю шокер и просто, ну, резонанс максимальный именно. Биполярка начинается максимальная, потому что просто берут, так открывают мусс, мясо, рыба, мусс, десерт, кракелен, ну. Как будто все умственно отсталые. Не замораживается, потому что циркуляции воздуха нет между формами.
Я открываю нижний шокер, он тупо пустой. Тупо пустой.
Слышите, пацики, банда, банда, внимание! У нас два шокера. Зачем вы вот так мясо на десерты положили? Два, вот это один, а это два. То есть больше, чем на один. Сверху и вниз. Ну, просто. Тупо шеф-повара именно.
Знов Оля, нам Колян взагалі нічого.
Мені було важко з Олею співпрацювати через те, що вона просто, ну, користувалась моєю добротою. Оля аргументувала в той момент це тим, що мої вже роблять, мої вже знають що, а Олені навіть не знають, що робити.
Ощущение, що Оля його забрала там той планшет.
Ну що, я буду вихвачувати в неї планшет оцей.
Колян злив мене це, що я не мог з ним нормально поговорити, я там кричав. Скидай що-небудь, забери той планшет у Олі.
Общається з Колею, типу, Колі ж немає, на повишених тонах.
Таке ощущение, що вона в тебе його забрала, ти стоїш плачеш в кутку.
Чого ти взагалі кричиш? От там був момент, ми за тою поверхню, він кидає цей планшет.
Ти не скидай.
Не кидайся планшетом.
Давай быстрее, Колян. Снимай чехлы, там сидиш.
Планшет один на двох, а те, що я їх чую, не означає, що я маю можливість їм відповісти.
Я так і знав, що Колян запорить ту всю. Ти давай скидай якісь картинки, типу подказки, там щось це, ми будемо розшифровувати.
Можна одну от фотку відправлю?
Мені відправляєш моїм!
Ой.
Мене це бісило через те, що не справедливо розподілений час користування планшетом.
Коля дуже сильно злиться.
Ми поняли, що він, типу, там злиться, коротше. І він мене цим кумарив. Скажи йому, де він. І Коля.
Ромі потрібно тримати себе в руках під контролем в рамках, не знаю, адекватності.
Це синім хеппі прислали.
Якого він коментує то, що я присилаю? Хай собі сині прийдуть і подивляться, я йому шию скручу на виворіт вивернуту голову, на 180 градусів буде ходити.
Ну він там тупить, так сидить.
Коротше, я не можу тупо, я тупо не можу. Йдіть ви реально. Йдіть. Ситуація накалялась, накалялась, накалялась і накалилась.
Психи, мати вилітає з тієї таємної кімнати.
Що вони, як вони знають, що робити? Як знають? Оля кидає від мого імені Angry Смайлик. Щоб що? Вони не розуміють, чому я скидаю Angry Смайлик? Ти бачив, скільки я картинок завантажив, скільки Оля, скільки я пошук дав в чат, а скільки вона?
Так домовляйтесь.
Він там попсихував, попсихував на коридорі, кричав, я думаю, що там весь знімальний павільйон. Це чув.
Вирішив повернутися, бо розумів, що від моєї роботи залежить робота команди, і по-любому треба їм будуть ще підказки, і треба довести страву до кінця.
Боже, ну як ну подожди, ну Коля, ну грузиться.
Оля потратила купу часу і далі тратить купу часу, бо вони там в неї зовсім тугенькі. Дарую їй купу свого часу і все одно не маю права там торкнутися.
Стой, Ілля, подожди, візьму, подожди, не бий, не бий, подожди. Я сама викликаюсь на мангал. Ти бачив цих людей? Вони в поході ніколи не були. Типу, я не хотіла, щоб моя команда сьогодні залишилась елементарно без вогню, а значить нічого не приготували. А ти можеш маленькі скоби поробити?
Запалюйте.
От береш оцю і маленькі ці.
Іра, відійди, будь ласка.
Ну так не рубають дрова. Що це за блінчики? Я поспостерігала 10 хвилин, як Ілля топор, а не дрова. Чуєш? Може, просто забери його. Він щось то сумасшедший. Я йому кажу, береш оцю штуку, нам мелкі для розпалки надо, нарубать оту мелку на мелкі часті, а щоб ми почали вже розжигати.
Господи, прости, помилуй, Боже мій, мелей.
Я в тебе вірю, киць.
Ілля як нещасний пастух якийсь. Не вмієш, не берись, не так само і тут.
Ну не виходить, піди. Прийди і скажи, не виходить, Русік, може в тебе вийде, ну ніякої проблеми нема.
Іра, як завжди, вона бігає по всім поверхням і так, ну, коротше, бігає просто і бігає. Її амбіції, вони набагато більше, ніж того, що вона робить. Я там, ну, десь 3 чи 4 колоди я ці розбив, і от на останній вже просто злетіла шкіра, і я не міг рубати далі. Русик, ідіть рубайте, в мене шкіра позлазила вже з пальців.
Я поняв.
Треба було б навчитися дрова рубати в 45 год, мужик називається.